Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні ми будемо грати в дуже цікаву гру, яка зветься IQ Battle. В цьому відео і взагалі в цій грі ми будемо читати багато, вчитися, отримувати знання і будемо битися, ну, як сказати, битися, змагатися з цими всіма, ну, людьми чи ботами, як правильніше буде їх назвати. Ну, загалом, сьогодні буде в цьому відео дуже багато цікавого і дуже багато епіку, ну я на це надіюся. І тому перед початком цього відео я попрошу вас підписатися та поставити вподобайку. І додивитися це відео від початку і до кінця. Це буде невеликим челенджем. Добре, не буду тягнути, починаємо. Так, на початку цієї гри я бачу, що нам скажуть клікати, і це ми будемо прочитувати одну книгу і розвивати свої взагалі знання. Я, мабуть, поставлю на авточитання, хай читається само. А поки сам подивлюся, що тут є. Так, це переродження, пети, яких у мене поки що ще немає. Ага, додати друзів, трейди. Ну, загалом я вже накопив майже 200 IQ, ну тобто воно само наклікалося, і я можу вже з бідним, ну, якби змагатися. Так, клікаємо на кнопку Є, Battle. Ага, і тут нам теж треба клікати. З легкістю я зробив це і заробив цілих дві перемоги. А нам треба, як я бачив, там 10 перемог, щоб купити собі найдешевшого пета. Так, клікаємо. Взагалі. І ще три рази нам треба його перемогти. Давай, давай, давай. Угу. Загалом, надіюся, мені пощастить. І мені випаде гарний пет. Зараз останній батл. По моїм математичним підрахункам. І ми підемо купувати собі пета. Все. Перемога. І йдемо купувати пета. Так, які тут взагалі є? Ага. Тут не показуються пети. Ну, я бачу, що це вже заєць, це якась лисиця. Це навіть не знаю хто. Добре, відчиняємо, зараз подивимося, чи пощастить нам, чи ні. Кет. А, це, мабуть, найзвичайнісінький, так? Угу, 30% шансу. Ну, нічого. Так, він мені дає 0,6 бонуса. Ну і загалом це все. Добре, зараз ще попрокачую собі мізки трошки, почитаю і вже буду змагатися з цим хлопцем. Хоча вимикатися, мабуть, не буду. Подивлюся, що іще тут є. Тут є якась золота машина, де я можу, мабуть, схрещувати петів.
Ага, тут, ну, мабуть, це те саме. Ага, а ну, що це за навчання? А, це мені дають книжки вже. Хоча. А, типу, якісь важчі і важчі книжки стають. Чи чому тут старт, Medium Master? Добре. Хай. Що тут ще є? Ну, тут пети, так. А це що за містер Брейн? Ану, поговорити. Привіт, я маю для тебе багато завдання. І коли ти виконаєш їх, я тобі дам нагороду. Добре, давай. Ага, повернися сюди, що, ну, коли закінчиш, щоб отримати нагороду. А, така, яке хоч завдання? Це, мабуть, завдання просто прокачати свої мізки, оце все в цій грі. Ну, добре. Так, о, дивіться, скільки мені вже тут накапало нагород. Так, все я забрав, і в мене тепер багатенько мізків і. Скільки в мене кубків? Так, відразу йдемо купляти за 150 кубків яйця. Ух ти! Мені випало за 16% шансом мавпа. Це добре, добре. Що ще? Ой, ну це трошки гірше, як я зрозумів. Так, 30% шансом. А, все, більше мені не вистачає. А скільки я взагалі можу петів одягати за раз? 4, а в мене їх 3. А, ну так можу купити ще собі за 10. Хоча ні, не буду. Зараз ще накуплю, позмагаюся з цим. І будемо в шоколаді. А поки воно копиться, знову ж таки, хотів би вам розказати, чому мене не було аж місяці, не виходили відео. Якщо ви вже давно стежите за моїм каналом, то знаєте, що цілий місяць вже не виходили відео. І ви задаєтеся питанням чому? А я вам зараз відповім. Я не знімав відео, тому що поїхав до бабусі. Плюс у мене зламався комп'ютер, і я просто не міг, ну, знімати відео. Тому, якби я і поїхав до бабусі відпочивати. І взагалі, коли його мені, от, ну, цей. Коли мені його відремонтували, то я, звичайнісінько ж, почав знімати для вас відео. Вчора мені його привезли сюди, ну, тобто я приїхав з бабусі, і на наступний же день знімаю для вас прикольний контент. Тому я думаю, що це заслуговує лайка. І ще одна новина. На цей раз не дуже то й гарна. Я знову поїду до бабусі в кінці вихідних. Це відео, мабуть, вийде сьогодні, в суботу, коли я його знімаю. Хоча Так, мабуть, все-таки в суботу випущу його. Вийде десь воно в 16. Хоча, якщо ви дивитесь це відео, то вже знаєте, в скільки воно вийде. І вам видніше. Ну, загалом я постарався зняти побільше відео за ці вихідні, і вони будуть виходити, мабуть, кожні 2 чи 3 дні. Ну, загалом подивимося і скажу в наступному відео. А поки що я вже накопив собі багатенько IQ, цілих 7 тисяч, і вже можу з хлопцем, ну, якби вже змагатися. Так, клікаємо і перемагаємо його дуже швидко. Так. Скільки він нам не дав кубків? А, ось, 15 перемог він дав нам. Всього-то 15. Маловато. О, почекайте, я хотів вийти. Добре, щас. Зараз тобто. Бо я вже накопив собі ще 150. Можу купити собі іще одне яйце. Відкриваємо його, і мені падає. Знову мавпа. Щастить мені. Ух ти, а це що за зілля? Ой, ще зараз ще один подарунок дадуть. О, якісь кристали. Ой, кристали, діаманти чи... Як це зветься, підписники? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Добре, знову ставлю я на авточитання. І може зараз я якось покращу навіть свого пета. Ну, тобто петів. Ось. А, 30% шансу і треба 50 кристалів. Ну, та ні, краще вже ні. А це що? А, шанси випадку. Тут показується і взагалі яйця самі найкращі. Окей. Поки що мені тільки про них мріяти, відчиняти і випадало, щоб пети. Маємо, що маємо. Угу. Щоб мені перейти, як я зрозумів, на наступний, то треба, ну, перемогти цього мегамозга. Мегамозк. Ага, а перед цим вчителя, якогось ботана і Емо Герл. Це хто взагалі? Ну, добре. Хай. Так, ще треба трохи накопити мені. Ну, як сказати, трохи ще 6 тисяч. О, до речі, на рахунок цього, книжки мені треба ж прокачувати, я забуваю постійно. От, уже 5х. О, тепер швидше. 111 в секунду. А, ось, отут написано. Так, треба перемогти мегамозка і 15 тисяч перемог. Багатенько, але надіюся, ми впораємося за одне відео. Якщо ви хочете побільше таких відео, де я там знімаю всякі симулятори, або ви знаєте якусь карту, яку, ну, мені можна пройти, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і я буду знімати побільше таких відео. І загалом пишіть коментарі, там я на всі відповідаю, лайкаю, якщо щось це, ну, прикольне. Ну і взагалом Все таке. Все, я вже можу змагатися з цією Emo Girl. Ого, вона мені дасть аж 55 перемог. Так, я її переміг і отримав 55 перемог. Ну, в принципі, так і було сказано. Добре. Так. Хочу накопити собі цих 300 кубасів. Чи 30, 300 перемог. Ну, загалом це кубки. Так. Добре, мені залишилося ще два рази накопити. І я тоді вже вимкнуся і увімкнуся, коли вже накоплю і буду з вчителем чи з ботаном змагатися. Давайте останній бій мій. От відкриваємо петів і копимо далі. Ну, окей. Якщо ви взагалі до сих пір вчитеся в школі, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Так, скільки вам уже треба в коментарях всього написати? Мені б самому не забути. Окей, книжки я поки що нових прокачок не маю. Ставлю знову на авточитання. І хочу зараз зробити собі з трьох слонів. А, в мене ж немає цих гемів. Ага, та ні. Добре, все. Повернуся тоді вже, коли у мене скільки буде, зараз подивлюся. Скільки. Ого! Коли у мене буде 130 тисяч IQ. Так, я вже накопив більше, ніж достатньо. Тому з цим ботаном ми зараз позмагаємося. Він мені дасть аж 200 кубасів. Так легко, я думав, буде важче. Стоп! Чому тут написано 65 тисяч у нього? А мені там було написано рекомендовано 120 тисяч, щоб проти нього змагатися. Капець. Це було просто рекомендовано. Окей, добре. А може, я зараз уже і вчителя зможу перемогти? Зараз подивимось. Так, тут треба рекомендовано 400 тисяч. А, у нього 200 тисяч. Зрозуміло. А ну, може, я його якось переклікаю? Та ні, от я клікаю дуже сильно на всю потужність, але він мене все-таки переганя. Добре, хай уже програю. Угу, добре, знову ставлю на авторід. І зараз заберу подаруночок. Ага, це скільки в мене кубків? Ого, 1000. Добре. А, почекайте, 13 тисяч. У мене вже кубків. І я роблю rebirth. Опля. А, так, у мене залишилося. У мене залишилося все. Крутяк. А я думав, в мене все очиститься. Добре. Зараз я тоді зроблю ще один rebirth. Накоплю трошки.
Хоча ж, як сказати, трошки. Мені доведеться купити, ну, доволі багато, тому краще ні. Так що мені знову вимикатися і чекати? Добре. Знову вимикаюся і чекаю. Так, я знову ж таки накопив на 200 тисяч більше, чим мені рекомендовано. І тепер я точно переможу його. Навіть не відчув його сили. Написав просто за пару секунд. Ага, він мені дав, до речі, скільки? 500 перемог. Доволі багато. Почекайте, а немає інших якихось петів? О, а тут якийсь ПВП. А, це типу змагатися з гравцями, але зараз у них. Ух ти, та я взагалі на другому місці. Ось, є тільки оцей на самому останньому. Він навіть не починав ще читати. Капець, я тут самий слабий із усіх гравців. Тому мені треба швидше змагатися і швидше взагалі прокачуватися. Так. Поставлю на автобатл проти вчителя. Накоплю 11 тисяч і будемо взагалі в шоколаді, знову скажу таким виразом. Угу. Так. Ну, давай швидше. Якийсь автоклікер дуже поганий. Чи автосоул, чи як там було написано. Ну, автозмагання поганеньке. Краще вже самому клікати. Окей, я можу зробити rebirth? Так, звичайно, не можу. Мені не вистачає всього то 100 кубків. А ну, я хочу подивитися, яким я буду проти самого взагалі слабого. За один клік просто. О, дивіться. От, я йому зараз дам один шанс. Опля, за один клік все. Прикольно. Так, зараз хто мені там дає 100? Зараз проти ботана. Знову. Він мені дасть 200 кубків, і я зможу зробити rebirth. Все. Віп, віп, invite, trade. Так. А, ось rebirth. Все. О, мені, до речі, ж дали геми. Зараз я скуплю собі ще петів. Ну, коротше, зараз буде дуже цікаво. Але знову треба накопити. Добре.
Зараз 5 секунд почекайте, будь ласка. І хто додивився взагалі до цього моменту. А то деякі взагалі дивляться мене тільки до 5 хвилин і все, потім вимикають. А ті, хто дивляться до кінця, дуже вам дякую. Ну все, я накопив все, що хотів. Зараз біжу, і це, мабуть, буде останнє, що я зроблю за це відео. А то воно і так вийшло не коротким. І тому буду вже закінчувати це відео. Я надіявся, що я пройду швидше взагалі все. І взагалі мені вистачить одного відео, але ні. І давайте так. Якщо ви хочете продовження цього відео, то наберіть під цим 15 вподобайок. Тоді я зрозумію, що треба знімати, ну, наступну частину. І загалом зніму. О, а ну, а це щось нове. А, це за 18% шансом. Я думав за 6. Мені падали тільки мавпи й слони. О, а це взагалі найгірше. А ну, я можу відразу три відчинити? Та ну, навіщо мені донатити? Ох, надіюся, я вже дуже багато всіх вибив, залишилось тільки 6% шансом. Випади, будь ласка. 6%, 6%. Так, залишилося тільки два відкриття моїх. І останнє. Надіємося. Давай, пощасти. Ну. Окей. Не пощастило. Ну нічого. Зараз я скрафчу собі. А, ой, не туди. Скрафчу собі дуже крутого пета. Так. Із слонів чи з мавп? А чому мені мавп взагалі не випадало? Добре, скрафчу із слонів. А чому мені 100 треба? Так, йди, мені ще геми можна взяти. А ну, мені не дається зараз в подарунку? Та ні. Добре. А, та ні, ні. Окей, купив собі багато петів непотрібних. Хоча зараз я екіпірую найкращих собі. Оце оцих. Ну, добре. Все. Не виконав я, звичайно, ціль на це відео, але надіюся, виконаю в наступній частині, якщо зайде ця. Добре, все. Вистачить? Закінчуємо. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. Чекайте нових відео. До зустрічі!